Знову це листячко. Листячко падає, ми його прибираємо. Да, Рейсі, ти теж хочеш погризти?
А?
Бери у папки граблі і погнала.
Лапами може тільки розгрібати.
Кроте опять нарыл. Ти бачив?
Ну там і там воно, і там воно.
Так разгреби его так равномерно.
Його треба забити.
Так он все равно вырыет, просто разгреби.
Ручку. Ну. Черешні листя хороше, ти хотіла грядку накривати.
Сюди, я думала, на чесник.
Тут теж все.
Ну і це можеш.
Тоді з компосту присипемо воно.
Угу. Там ще на компостер хватає. Чесничок. А цибульку з цієї сторони, мабуть, посаджу. Це ще у мене літня цибулька проросла. двадцять хвилин, мабуть, чекали. Навіщо так закривати шлагбаум за півгодини? Ну, я набрала вже, мабуть, на минулий рік буде, але ще трошки полікую рослинки і ось, і ось купила гіац... гіацинти. Оранжеві гарні такі. Ось такі ціни. І тюльпани. Все є. Три цибульки коштує сто двадцять шість. Ну, тут різні ціни. По три цибульки. І по дві є. Ой. Три кольори взяла. Зараз схожу в садівництво, якщо тут пустять. Щось тут. Ага, тут закрили вже. З другої сторони треба. Ага, тут. О, Еріка у мене, до речі, нормально квітне, але чотириста гривень.
Ялинки, як завжди, сухі-сухі. Більш нічого цікавого нема. Ну, дуже сухі. п'ятсот гривень. Якщо вони їх не польють, вони осипляться. З'їздили в Епіцентр. Повертаємось. Зараз щось будемо робити. Дали світло. Треба покосити траву. Вже, мабуть, нас, ну, останній раз, да, траву в цьому році?
В цьому році.
Ну, в цьому році, я кажу. Все таке гарне.
Я на мінімум зараз.
Да, давай. Ремонтують тут у нас. О, які, дивись, гарні жовто-блакитні стрічки.
Саме необхідне.
Жовто-блакитне листячко падає. Якщо видно на відео. Все вже така осінь. Глибока осінь. Я тут два, дві ковдри купила. Вже така жовтенька.
Привет. Река.
Що привезли? А, що привезли? Встречающие. Понюхай, понюхай, що там таке? Ні, не цікаво. Не цікаво, і там не цікаво. Ні, нічого нема. З'їсного нічого нема. Ну, хоч і іграшку свою дай. Дай. А чому папі, а не мені?
Неси мені, неси мені, да. Да.
Оба!
То чого вона стоїть?
Скільки тут добра. Слухай, куди ці подушки всі? Ой, покривали ще такі тут є.
Що за покривало таке?
Ресі. А це ми в селі якраз якось купляли. Це Маша нам віддала. Так, чапай отсюда. Чапай.
А що це за бортик?
Ну?
Що це за бортик?
То сюди механізм складається.
А, механізм складається. Ага.
Щоб постіль не заживала.
А ці подушки їх потрібно, мабуть, знаєш, це ж пух, щоб їх віддати, щоб зробили нові.
Правильно.
Грися, твоя жирна попа тут. Не знаю, що завтра буде. А що я сюди стану ногою і не проломаю його?
Проламається це, да.
О, Віра. Такий незручний тут підхід. Бачиш. Тримаєш?
Угу.
Фу, мені жарко. Це так. Іди каву роби.
О, помічниця. Ти допомагати прийшла? Тобі утюг дать? Гарячий. Гарячий. Відходь. Ресі, відходь. Ну ти подивись на неї. Ну що таке? Ти скучила, поки нас не було, да? Е, купила ковдру. Пуха перова. Пух перо. До речі. Розмір два на два двадцять. Це мій стандартний. У мене і в Києві, і тут все два на два двадцять. сімдесят качиний пух відсотків і тридцять відсотків качине перо. Перо, то есть это жорстке. тридцять. А пух це підпушок. Наш український виробник. Аж текстура проявилася. Бачите? Квадратики. Супер, мені подобається. Так, ще не все. Ще я купила таку ковдру. Це демісезонна. Теж два на два двадцять. Це не, недорогая.
Бо тут у нас бавовна наповнювач. Але мене теж, мені теж сподобалась якість. Сама, як сказати, ну, тканина цієї ковдри, а наповнювач подивимось. Це вже буде на весну, мабуть. Не буду вже її розпаковувати. Ближче покажу вам. Дивіться, яка гарна. Квіточки якісь, хорошо пришито все. Сподіваюся. Стопроцентний котон. два на два двадцять. Бавовна стьобана. Бавовна пон, <laughs> наповнювач. Бавовна пон. Демісезонна. Теж Україна. Ось так виглядає на фото. І так як я купила два, дві ковдри, мені зробили Епіцентр якусь знижку у вигляді подарунка. Це ось таке кухонний рушничок такий. До речі, постільне теж цієї фірми. Лануїть какой-то. Тут така є. За що повісити зручно. Так. І ось таку декоративне покривало. Звичайно, було б краще, якщо воно було б сіреньке, бо у нас тут все сіреньке. Але що далі, то далі. На цьому дякую. Це хорошо, що продавчиня була, крутилася там, де крутилася я. Ну, теж непогано. Ресі постійно товчеться. Ну, до речі, дуже-дуже гарно виглядає. Така велика сразу стала кровать. Дивіться, велике покривало. Сергій косить. Знову.
Так розрослася ця квітка. А сюди ми поставили, я не показувала, мабуть, минулий раз, на минулі вихідні. Боже, як він називається? Олеандр. Тут йому мало світла, мабуть. Я вже і тюль прибрала. Як є вже. Більше нема куди. Змогла мені показати, дивіться, який великий, велика квітка. Це то, що з грудня квітне. А це все по квітконосу. Потрохи-потроху відцвітає, осипається. Це його душ йому робила теплий. Бачите, який гарний. Ой, чуть не зламала. Новий квітконос, новий листик, корішочки. Все з ним добре, такий гарнюня. Стоїть тут на віконці разом з іншими орхідейками. Теж їх помила. У нас тут сонечко встає, це схід. Ой, щось я забігалася. Так. Друга теж листичок пішов. А у цієї квіточки і новий квітонос тут десь я бачила. А зараз зламаю. Ну, був. А, ось. Бачите. Рися там кора до тебе припала. А ви знаєте, очень даже ничего. Воно практично як сіре. І з цими шторами, чи як воно вірно називається, дуже неплохо, непогано виглядає. Да-да. Піду подивлюся, що там Сергій робить, і мені потрібно... Що мені потрібно? Ага. Обробити хвойні. Я вже знаю, як я буду обробляти схему. Зараз займуся. Трошки прибрала.